Доброго дня, слава Богу. Novablast 2, які пройшли 1500 км, пробігли. Ну, то, що пройшли, я вже ж не записував. От така дирище, вже палець починає гризти. Тут от так, теж така дирище. Ну, нормально, що задник з'ївся, от так конкретно. Ну, ще не гризе ногу, по крайней мере, но з'ївся. Я думав міняти, тут теж таке дирище. Тут от таке дирище. Ну, теоретично бігати можна ще, хоч такі всякі от повилазили ці вже задники мощно. Але вони хоч вони так постаралися, на ногу не їдять, і шкарпетку теж. Тут знизу, тут вже критично було, давно вже. Так, якщо подивитися, так вже конкретно виривати починається все. Ну, я після 1000 з чимось кілометрів думав їх вже поміняти, але не було альтернативи. А потім, ну це менше зношений з цієї сторони, це ліва нога. А потім сніг, болота, жалко було використовувати оці кросовки, які в мене є Novablast 1 на пробу. Ну, стілька у них добре протрималася. Порівняно з Дінабластами. Стільки тут так легонькі потертя має, тут якісь царапини, може якісь камінчики попадали. Тут так явніше трошки матеріалу, то краю так незамітно здерся. От. А так стільки дуже добре все протримали. І мені здається, м'якіше Новобласту. От видно, що шви повідбивались нитки. Ще можна теоретично і бігати Новобласта 2. Але вже перекос на ногу йде, і ти вже багато не побіжиш із-за цього. Охота, щоб нога рівна була. 1500 км. Думаю, я в них перестану вже більше бігати, буду переходити на Novablast 1. От вони такі Novablast 1 новенькі. Хтось, напевно, щось розлив був на них та й вирішив продати, тому прийшлось купити ці. Я купив їх. Ну, подивлюсь, як вони себе зарекомендують. Цих було комфортно, класно. Можливо, десь на болото, десь таке, де треба буде щось екстремальне буде одягати. Ну, думаю, до 20 кілометрів, не більше, бо того, що відстань на один раз зараз. Бо того, що нога перекошується, і вона це відчуває.
Ну, тримається ще. Саме більше питань це по правому нозі. Тут от мощно виліз, тут так. Це дрібниця. Оце саме основне для мене. Оце ось протектор, коли зношується, для мене це проблема. Правда, вже неприємно, коли от то пальці починають тако вилазити, от вони. Аж розживати цю тверду плівку, то вже трошки неприємно, коли вони тако вилазять через ці дирки. А так, бігати розминочно, вообще класно. Вони мене трошки розлінили, Novablast 2, скажу чесно. Бо у них дуже м'яко, і можна з горки розігнатися, і все, і толчок непоганий був. Так що в мене позитивні були. Позитивне до них відношення цих Новобластів. Да, подивлюся, як покажуть перша версія. Говорять, перша версія була менш стабільна, але скоріша. Добре, давайте пам'ятати, що вся слава належить Богу, і Ісус Христос є перемога. Амінь.